Друзі, вітаю на нашому ютуб-каналі GENTLEMEN AUTO. Мене звати Вадим. Сьогодні завітали до дилера в Норвегії, це десь п'ятдесят кілометрів від міста Осло, і будемо оглядати автомобілі для наших замовників. Заодно покажемо, які автівки є в даному автосалоні, які ціни. Дуже багато автівок, які цікаві експортувати в Україну. Так що запасайтеся чашечкою смачної кави, смаколиками і до перегляду даного відео. Так, і розпочнемо спочатку ми з Nissan Leafів, це в нас старше покоління, і перейдемо до більш новішого покоління за моєю спиною, які далі. Так, поїхали. Перший варіант, от такий Nissan Leaf в сірому кольорі. Це двадцять чотири кіловати. Візуально по кузову автомобіль без зауважень. По ціні шістнадцятий рік, двадцять чотири кіловати, дев'яносто п'ять тисяч пробігу, сімдесят тисяч крон. Е, так, максимальна комплектація, шкіряні сидіння. Це близько шість тисяч двісті євро. Так, в салоні автомобіль от так виглядає. Кермо не затерте, сидіння трішечки просажене зліва. По комплектації тут є підігрів передніх сидінь, підігрів задніх сидінь, підігрів керма, камери триста шістдесят присутні, також другий комплект коліс в багажнику. Так, цей автомобіль нам, в принципі, не цікавий, бі ем ве. Покажемо просто ціну. Це ікс три дванадцятого року, сто дев'ять тисяч крон, двісті двадцять три тисячі пробігу. Це десь приблизно дев'ять двісті євро. Слідуючий варіант теж Nissan Leaf, це тридцять кіловат годин, шістнадцятий рік теж. Ну, вони як клони, бачите, колір однаковий, все однакове, але це тридцять, це двадцять чотири. Так, обійдемо по кругу автомобіль. Так, камери триста шістдесят присутні. Максимальна комплектація Tekna. Гарні легкосплавні диски, літня гума і ще досить навіть непоганий протектор. В багажнику присутній другий комплект коліс.
Так, тут бачимо сидіння трішки протерте. Ну так от шкіра, чи, чи це джинси, чи що це у нас таке? Незрозуміло. Аналогічна комплектація, підігріви сидінь, камери триста шістдесят, підігрів керма, тепловий насос у авто присутній. Даний автомобіль в Норвегії близько шість тисяч вісімсот євро. Так, характеристики. От характеристики по авто. Такі. Так, вправо. Новіші ліфи. Перший це червоний. Дуже яскраво виглядає. вісімнадцятий рік, сто п'ятдесят дев'ять тисяч крон коштує, вісімдесят вісім тисяч пробігу. сорок кіловат годин, хватає десь на двісті сорок реально запас ходу. По кузову зауважень немає. Так, камери присутні. Отакі гарні легкосплавні диски, до речі, вже на зимовій гумі. Так, з цієї сторони теж все прекрасно. Безключовий доступ у авто присутній. Карти такі от збережені, не затерті. Комбінація алькантари і шкіри. Кермо без зауважень. Бачимо от зафіксований пробіг. Так, присутній другий комплект коліс. Сліпі зони теж присутні. Nissan Leaf. двадцятий рік, зразу покажу ціну і характеристики. п'ятдесят чотири тисячі пробігу, теж сорок кіловатний, сто шістдесят чотири п'ятдесят чотири. Якщо будете купувати такий автомобіль, ми зможемо перевірити сухе авто, перевірити лакофарбове покриття. І ви зможете безпечно купити такий собі автомобіль і не хвилюватися, що приїде якийсь корч. Ще один Nissan Leaf в новому кузові. От така топова оптика. Це шістдесят два кіловата двадцять першого року, шістдесят чотири тисячі пробігу. Прям шістдесят чотири, о, шістдесят два, шістдесят чотири. Запас ходу вказаний, в реальності трішечки буде менший. Ціна двісті чотирнадцять тисяч крон. Але по кузову бачу вже зауваження.
Другий комплект коліс теж присутній. Камери триста шістдесят є. Тепловий насос. Так от виглядає. Всередині автомобіль збережений. Комбінація тканини екошкіри. Кермо теж збережено. І тут теж присутній другий комплект коліс. Далі пройдемо просто по цінникам, що скільки коштує. Так, Renault Zoe. А, не показав, що в цій автівці я побачив, які косяки. Дивіться, на фотографіях цього не видно. Да, а тут от такі косяки, от реально щось потертість, тут потертість, кіт якийсь пригав, напевно. Так, Renault Zoe дві тисячі вісімнадцятого року. вісімдесят тисяч крон. Такий неординарний фіолетовий колір. Так, не, теж неординарна така сама от царапина на задній двері і вм'ятина теж. От бачимо тут. Потрібно бути дуже уважним при підборі автомобіля, щоб оці, знаєте, після того, коли отримуєте авто, не були приємно здивовані. Тут теж є отакі от пошкодження. І диски прям натерті, аж блищать. Так, це у нас якісь... щось тут не по заводу. І тут такого нема. Це, напевно, на мийці, чи це що, чи це фару виставляли, щось не зовсім зрозуміло. Так, далі по кузову. Порядок. Карти порядок, сидіння тут не просаджені. Батарея, бачу, непоганий стан. От, видно. І тут все добре. Другий комплект коліс в багажнику. Ще один Nissan Leaf. Цінник прям дуже цікавий.
На нього п'ятдесят п'ять тисяч крон. Це десь буде чотири тисячі вісімсот євро. От всі характеристики по автомобілю. Так от. Так, є ще тут така вм'ятина, ну, така й ціна. І є, виходить, ще тут пошкодження. Да, бампер теж такий ось поцарапаний. З цієї сторони вроді би непогано. Всередині потрібна хімчистка. Ні, в цілому всередині непогано даже автомобіль виглядає. Да, потрібно буде зробити хімчистку. Але кермо не затерте, другий комплект коліс присутній. Тому саме то для початку своєї кар'єри електромобіліста. Так, от такий китаєць ем джі. Так. двадцятий рік. З ес і ві. двадцятий рік, сто десять тисяч пробігу. Так автомобіль виглядає. Візуально доволі непоганий стан. Власник такі собі штуки поставив, щоб не пошкодити і свій автомобіль, і близько автомобілі, які стоять. О, салон мені подобається. Подивіться, які ковші прям. Є тріс-, трішки шкіра там полопнула, але ну, це такі це дрібниці. Скажімо, якщо під ключ десь п'ятнадцять тисяч євро, саме воно. Бачите, тут от Тесли, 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 Тесли. Так, Hyundai. Kona. Так, двадцять другий рік. Так, по кузову візуально все добре. По ціні. От характеристики. двадцять другий рік, двісті, ой, двадцять вісім тисяч пробігу. двадцять другий рік, двадцять вісім тисяч пробігу, триста дев'ять тисяч крон. По комплектації камери триста шістдесят немає. Всередині комплектація максимальна. Ну, не максимальна, люку нема. Але є шкіряні сидіння, електричне регулювання, вентиляція, підігрів керма. Так це виглядає. Другий комплект коліс присутній.
Volkswagen e-Golf за сто тридцять дві тисячі крон. З батарейкою тридцять шість кіловат і ціною, точніше, це ціна сто тридцять дві, вісімнадцятий рік, сімнадцятий, е, перша реєстрація, дев'яносто дві тисячі пробігу. Дуже близько припаркована до Тесли, тому зараз обійдемо з іншої сторони. Тут по кузову все добре. Є отака от царапинка всередині. Шкіряні карти, гля-, лакований глянець, кермо в доброму стані, комбінація тканини, шкіри. Доволі збережений автомобіль, який вартує уваги. Другий комплект коліс теж присутній. І з цієї сторони Kia e-Niro виглядає отак от. Що нас цікавить? двадцятий рік, сто п'ятнадцять тисяч пробігу, двісті дев'ять тисяч крон. Запас ходу чотириста п'ятдесят кілометрів. Ще один ем джі. Цікаві електромобілі, теж двадцятий рік. От цінник. Пробіг всього-навсього тринадцять з половиною тисяч кілометрів, сто дев'яносто дев'ять тисяч крон. Так, електричний бус. Nissan e N V двісті, семимісний. Пробіг всього-навсього тринадцять тисяч кілометрів, двісті п'ятдесят дві тисячі крон. Дверні карти. Порядок. Сидіння. Хімчистка зроблена, тому стан нового. Кермо порядок. Е, присутні камери заднього огляду. Підігрів сидінь присутній. Тепловий насос теж присутній. І так виглядає простір на задньому ряді сидінь. До речі, це сімимісна версія. Ззаді два сидіння теж розкладаються і можна ще помістити пасажирів. Колеса теж є.
З цієї сторони розміщені Тесли і гольфи. І подивимося, скільки ж вони коштують теж. Так, от такий і гольф. І от такий гольф. Пробігом сімдесят вісім тисяч кілометрів, сто сімдесят чотири тисячі. Це двадцять чотири кіловати батарейка. Ціна його вісімдесят дев'ять, ну, дев'яносто тисяч крон, сто одинадцять тисяч пробігу. У власника можна придбати цей автомобіль, ну, на порядок дешевше. Ви це повинні враховувати, так як це автосалон, у дилер, і ціни, в принципі, трішечки дорожчі. Друзі, будемо завершувати першу частину даного випуску. Оглянули там декілька електромобілів, показали їх стан, які ціни. Тому якщо вас цікавлять автомобілі з Норвегії, з радістю допоможемо з їх підбором. До речі, відео сподобалося, ставимо вподобайку. Під відео закріпимо Telegram-канал, TikTok, Instagram, де ви в реальному часі зможете відслідковувати нашу роботу. Переходьте до перегляду слідуючої серії, там ми покажемо Тесли. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою, слава Україні!